Вино. Коньяк. Дві візитівки Франції, якими вона може пишатися, але не сьогодні. Ми відкриваємо для вас іншу алкогольну країну. Такого ви навіть не чекаєте. Ми відшукали найдивовижніші спиртні напої Франції, старовинні рецепти, відкриття нових і повернення заборонених напоїв. Такою цю країну ви ще не бачили. Невідомий градус алкогольні легенди Франції. Його називали божевільним, і ніхто не вірив, що він створить своє віскі. Віскі з гречки. Яблуко у полоні. Нормандія – країна сиру і яблук. Та як нормани відстояли своє право гнати спирт. Вигадай лікер і отримай роботу. Як сучасні заводи знаходять нові рецепти. Еліксир життя, що приховують ченці монастиря у таємних Альпах. Заборонений, але не назавжди. Хто повертає моду на абсент. Бретань. Тут живуть найкращі французькі моряки і рибалки, а ще тут живе дух свободи. Цей регіон має свій прапор, гімн і навіть свою мову. Жага до незалежності настільки вкоренилася у місцевих жителів, що вони хочуть бути оригінальними у всьому, навіть у спиртних напоях. Його звуть Гі Лелей. Усе своє життя він викладав математику, допоки не став час продовжити сімейну справу.
Manifestement, des whisky écossais et irlandais.
Взагалі, всілякі там самогонні апарати і напої – то була парафія жінок в нашій родині.
Euh, notre whisky, c'est un whisky qui est fruité, qui est doux, qui est, euh, qui vieillit très vite parce qu'il est doux.
Не знаю, чому мати вирішила віддати цю справу саме мені. Напевно, тому що жінка займатися цим не хотіла, а сімейні традиції повинні жити.
Comme il est doux, il donne une impression de velouté, euh, il développe.
Ось так із професора я перетворився на винокура.
Але професор підійшов до справи з належним ентузіазмом і оригінальною ідеєю. Як справжній патріот, він вирішив створити напій, який стане гордістю Бретані – віскі. І все б нічого, окрім одного. Гі вирішив робити віскі з гречки. Йому все одно, що у будь-якій енциклопедії чорним по білому написано: для приготування цього напою використовують ячмінь, пшеницю чи кукурудзу. Але тільки не те, з чого вирішив зробити віскі божевільний професор.
Цей регіон називається Бретань не просто так.
Eh bien, au malt de Baignoire. Alors, le malt de Baignoire revient à la distillerie, et à ce moment-là, on le broie, on le nettoie avant d'ailleurs, on le broie après, et une fois qu'il a été broyé, la mouture, on la met dans de l'eau.
Ми не французи і не британці. Ми окрема нація, яку у шістнадцятому столітті силою включили до складу французького королівства. Тому в нас повинен бути національний напій, не схожий ні на що.
Дивно, але у Європі гречка не вважається цінним харчовим продуктом. Це чисто кормова культура. Отже, попит на неї невеликий. Тому, незважаючи на те, що у цьому регіоні вона дає непоганий врожай, вирощують її мало. Пану Гі довелося вмовити свого товариша-фермера виростити для нього гречку.
А тепер уявіть, приїжджаю я з цією гречкою на завод і кажу: зробіть мені, будь ласка, солод із гречки, а вони мене додому відправили.
C'est ça qui représente la difficulté. Alors on a un, on essaye de, on filtre en particulier le jus et on le,
Йому сказали, що це безглуздя на трьох заводах, але він знайшов підприємство, яке допомогло проростити гречку. Далі без складностей не обійшлося.
on a donc, euh, on a donc euh, un mou, euh, enfin une mouture qui est sucrée, alors qu'elle ne l'était pas le jour avant.
Перші шість тисяч пляшок довелось вилити на землю. Вийшла якась каламутина, але я поклявся, що зроблю віскі з гречки, чого б мені це не коштувало.
Тільки через десять років він зробив віскі, яке можна пити. Але на цьому прагнення до незалежності і оригінальності у математика у відставці не закінчилися.
Famille où euh, mon arrière-grand-mère a acheté son, le premier appareil d'alambic.
Я піддав сумніву вікову репутацію бочок із лімузенського лісу. Із них роблять бочки для всіх найкращих вин і коньяків Франції.
C'était un appareil très rustique, mais bon. Euh,
Моє віскі британське, тому бочки повинні бути теж з нашого регіону.
ensuite, mon grand-père a pris la suite, euh, puis mon père, et puis euh, moi,
Тим паче, дуби в нас і покраще знайдуться. Та й взагалі, я свої бочки вважаю священними, вони ж з чарівного лісу.
j'étais professeur de mathématiques, mais euh, à, à un moment donné,
На його бочках чорним по дереву написано «Бросільйонд – священний ліс», той самий, у якому мешкав Мерлін і король Артур з лицарями. Тисячі років тому уся Бретань була вкрита цим величезним чарівним лісом. Місьє Гі запевняє, його бочки освячували справжні друїди. У цьому ми змогли переконатись особисто. Зовсім поруч проводили ритуали справжні чарівники лісу.
Так, так, усе відбувалося тут, у Франції, а не на Британських островах. Мерлін – це реальна особа, радник одного з вождів кельтів. Легенда про нього потрапила до Британії після завоювання цих земель Цезарем, після чого кельти перебрались до Британських островів.
Гімн Бретані називається «Стародавня земля моїх предків». І пан Гі про це не забув, підв'язавши до свого віскі найпопулярнішу легенду кельтів. Він упевнений, що у майбутньому на його напій чекає успіх. А зараз йому вже є чим пишатись, наприклад, синами, теж патріотами.
Норовливим характером відрізняється і наступний регіон Франції – Нормандія. Нащадки суворих норманів у боротьбі за своє право на вигонку алкоголю взагалі взялися за зброю. Нормандія – країна сиру і яблук, з яких виготовляють алкогольну гордість цього регіону – кальвадос. Ця назва має іспанське походження. Відтоді, як мореплавці завезли до Нормандії перегінний апарат з Іспанії приблизно у п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях. Ми перебуваємо на найбільшому складі кальвадосу у Франції. Тут зберігаються найстаріші яблучні спирти. Про те, яким чином змогли зібрати таку колекцію, знає ось цей чоловік.
Ця історія сталася тисяча дев'ятсот шістдесят другого року.
Ça a été de ceux qui n'avaient pas fait de déclaration, voilà, donc euh, vous mettre une amende et rédiger un procès verbal.
Влада вирішила взяти під контроль вигонку спирту.
Là, est fermé l'usine entièrement.
Для цього кожний повинен був мати на це дозвіл. Але фермери, незважаючи на нові правила, продовжували робити кальвадос без якихось там дозволів.
Des cognacs ou, ou des armagnacs, euh, les, les eaux de vie, quand elles sortent de l'alambic, elles sont incolores, elles sont à soixante-dix degrés, on les met dans des fûts en chêne.
Одного разу двоє поліцейських затримали такого порушника, але той не здався, а зателефонував своїм товаришам. І через деякий час до них прибуло більше ста чоловік зі зброєю.
Alors le chêne va donner des tanins, de la couleur, des arômes, euh, ce qui va permettre au calvados d'évoluer au fil des ans.
Усі вирішили захищатися, чого б їм це не коштувало. Створилась патова ситуація, ніхто не хотів поступатись, але у той самий час ніхто не хотів великих проблем.
À l'intérieur du fût, le calvados est en contact avec
Рішення знайшлось у цьому домі. Пізно вночі пролунав дзвінок. Його господар Луї де Лярестон підняв трубку. Фермери просили допомоги.
Ok.
Мій батько був дуже поважною і впливовою людиною.
Euh, non, c'est important aussi de, de dire, parce qu'on a beaucoup parlé de, de mon père, de ce qu'il a fait, mais c'est important aussi de dire que euh, bah, nous, on est, on est là avec, avec ma femme, avec, avec mes enfants, pour, pour
Він приїхав і вмовив поліцейських залишити порушника. Фермери розійшлися, а через деякий час він запропонував владі дуже хитрий закон.
Граф запропонував створити кооператив. Кожний фермер повинен був реєструвати і здавати державі сто літрів спирту на рік. Звичайно, це не вирішувало проблему контрабандного кальвадосу, але влада розпочала хоч якийсь контроль над виробництвом і збутом цього напою. У той самий час фермерів залишили у спокої. Сьогодні у цьому домі живе син Луї де Лярестона, який товаришує з Гійомом, і з гордістю тримає пляшку кальвадосу, названу на честь свого батька. Через два роки граф захистив для цього регіону апелясьйон.
on ajoute, et euh, la réduction doit être faite de façon très progressive.
Апелясьон – це система, яка гарантує автентичність приналежності напою до конкретної території.
Si on met trop d'eau en une fois, on va euh, casser un petit peu le, les arômes du calvados, on va perdre du fruit, on va déséquilibrer le style d'eau de vie.
Тобто справжній кальвадос може бути тільки з нашого регіону, як справжній коньяк із провінції Коньяк чи арманьяк із провінції Арманьяк.
Donc les réductions, elles se font petit à petit.
Для отримання апелясьйону іноді доводиться витримувати просто неймовірні правила. Наприклад, більша частина яблук і груш повинна бути з традиційних нормандських садів. Що це таке, знає ось цей фермер.
На одному гектарі землі можна посадити не більше ніж сто дерев.
Euh, moi, je suis, je suis installé moi, depuis mille neuf cent quatre-vingt-seize, donc sur une exploitation euh, en agrotourisme, c'est-à-dire qu'on a vingt-six hectares.
А ще біля цих дерев ми повинні випасати худобу. Таким чином, навряд чи ці дерева будуть политі хімікатами. Земля буде удобрюватись природнім шляхом.
Жан із гордістю зізнається, що працює для своїх дітей, адже дерева, які посадить він, будуть приносити врожай не йому. Тільки після п'ятнадцяти років з'являться груші, потрібні для кальвадосу. Найкращий продукт дають найстаріші дерева. Наприклад, ось цьому сто п'ятдесят років. Звичайно, є тут і сади виробничого призначення. Наприклад, ось цей. Рівненькі дерева і найсучасніші сорти яблук. Тут не потрібно довго чекати, щоб отримати результати, а тому можна експериментувати із сортами і вигадувати щось новеньке.
Це називається яблуко у полоні.
Peuvent surchauffer, elles peuvent, elles peuvent un peu brûler et euh, donc ça, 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 ça fait qu'on est obligé de les, les protéger comme ça du soleil.
Навесні у таку скляну в'язницю ми саджаємо десять тисяч яблук. На різних етапах гине майже дев'яносто відсотків.
Alors soit en prenant des fruits qui sont bien à l'intérieur du feuillage, soit quand ce n'est pas le cas, eh bien
Тобто з десяти тисяч маємо тільки тисячу пляшок.
Але результат коштує цих зусиль. Яблуко у полоні – це місцева фішка. Такі пляшки – найдорожчий сувенір з цього регіону. А ми прямуємо далі, для того, щоб дізнатися, яким напоєм нас здивує столиця. Дивіться далі. Лікер із ста тридцяти трав, рецепт якого знають тільки двоє монахів. Хто хотів його вкрасти і хто зберігає цей рецепт для людства. Повернення абсенту. Що таке французький шнапс? Париж – культурний центр і найелегантніша столиця світу. Тут жили великі митці і романтики. Тут народжувались мистецькі та архітектурні шедеври. І разом із цим тут народилась легенда одного з найсуперечливіших алкогольних напоїв у світі. Абсент – напій богеми і божевільних. Його пили, черпаючи натхнення, Мопасан, Едгар По, Ремарк, Ван Гог, Оскар Уайльд, Пікассо.
Вважалося, що цей напій може стимулювати творчість. Художники і письменники ласкаво називали його «зеленою феєю», допоки лікарі не розпочали справжню війну проти абсенту. Вони зрозуміли, до складу напою входить туйон – сильний наркотик, який викликає запаморочення, галюцинації, зниження розумової активності. Пристрасть до абсенту загрожувала божевіллям і безпліддям.
У перші десятиліття двадцятого століття абсент заборонила Бельгія, за нею Італія, США, Швейцарія та інші.
Ce secret de convivialité qui essaye de revenir. C'est ce qu'on essaye le plus refaire en France, c'est un apéritif à grandeur de l'apéro. Parce que pendant des années, si vous voulez, il y a une boucherie secteur de l'apéro où tout le monde se retrouvait en moment de, de convivialité après le travail, on essaye de revenir, revenir pour cette convivialité.
Уряд Франції відреагував просто, підняв ціни на абсент. Лиху підвищення цін не завадило. Війна лікарів з урядом тривала декілька десятиліть, бо був ще шалений спротив виробників абсенту і торговців.
Parce que c'est un, c'est des moments importants où euh,
Зараз мода на абсент повертається. Його прихильники твердять, що акцію з дискредитації богемного напою організували виробники вина, які терпіли величезні збитки.
Заява щодо отруєння абсентом не мала ніяких доказів, як і те, що абсент більш небезпечний, ніж інші алкогольні напої.
oui, là, on va pas dire que c'est pas les gros des ventes, c'est pas les, c'est, c'est pas spécialement le gros des ventes, mais il y a un pourcentage effectivement qui vient de l'absinthe aujourd'hui.
Його психоактивні властивості були сильно перебільшені.
Жан – керівник невеличкого ресторану у Парижі під назвою «Абсент». Напій на основі гіркого полину вважає частиною культури Франції. І ресторан – один із його популяризаторів.
Simple, moi, sans vraiment avoir les...
У мене звичайний ресторан. Те, що він називається так, не значить, що в мене п'ють тільки абсент і страви всі з полином.
Savoir comment les faire, c'est comme je parlais, réguler les clients et tout, c'est exactement qu'on pouvait en trouver dans tous les pays européens, on on trouve de l'absinthe en Suisse, euh,
Ні, ще на початку минулого століття тут був заклад з такою назвою. Ось я і вирішив залишити історію.
І зелена фея біля входу – це реставрація столітнього малюнку, який тут був. Отже, насправді історія. Стає популярним абсент і серед молоді. Париж знову тримає моду. Ось тільки п'ють його трохи по-іншому. Як саме, знають у цьому експериментальному барі.
двадцять перше сторіччя – це час коктейлів, і абсент вже став частиною цієї культури.
Il fait des trucs qu'il y a à l'intérieur du verre. Mais euh, c'est vrai que ça relève et puis au niveau olfactif, c'est très intéressant aussi.
Я, наприклад, можу зробити близько ста тридцяти коктейлів з абсентом.
Donc euh, tout le monde boit de l'absinthe.
Сьогодні легально абсент виготовляють у Чехії, Іспанії та Андорі. Відновила виробництво і Франція. У цьому місці в Альпах, поблизу кордону зі Швейцарією, з абсентом пов'язано все. До заборони тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року невеличке місто Понтарлє було світовою столицею з виготовлення цього напою, а все населення задіяне у виробництві на двадцяти трьох заводах.
Свого часу абсент був відомий як лікувальний засіб ще за півтори тисячі років до Різдва Христового в Єгипті.
Donc ça marche très très fort, tout le monde est content. Ce qui fait développer et connaître le plus l'absinthe à l'époque, c'est que l'absinthe est envoyée dans les colonies françaises pour que les militaires mettent de l'absinthe dans l'eau, principalement en Afrique et dans les pays chauds, pour enlever les microbes.
Гіппократ призначав цей напій для лікування жовтухи, анемії, ревматизму. Уся справа в рецептурі. Абсент погубила його популярність.
Ринок вимагав усе більше і більше. І про дотримання стандартів рецептури і технології виготовлення мова вже не йшла. Виробники з'являлися як гриби після дощу.
Неякісний спирт і великий вміст отруйного туйону, наркотику, що міститься у полині, поховали цей напій майже на сто років.
À soixante-douze degrés avec des doses de quatre à six centilitres.
Заборона на виготовлення стала катастрофою для невеличкого Понтарлє. Зараз ми потроху відновлюємо виробництво абсенту, але дуже обережно.
Pour vous donner une idée, quand on consomme des apéritifs à l'heure actuelle, on ingère deux centilitres à quarante-cinq degrés.
Для очистки використовуємо найновіші технології.
Чи допоможуть поверненню популярності абсенту нові технології, невідомо. А ось що допоможе стати всесвітньо популярним французькій фруктовій горілці, ми дізнаємось у Ельзасі. Ельзас – земля лелек, чистих ставків і старовинних традицій. Останні дві тисячі років ця місцевість належала то Франції, то Німеччині. Звідси і з'являються ось такі персонажі. Філіп Трабер одразу спитав нас, з вами якою – французькою, німецькою чи ельзаською? Потім ще довго не могли розібратися, як правильно назвати те, що він виробляє. Німецькою шнапс, французькою одеві, енциклопедичною бренді, по-нашому фруктова горілка. Трохи порадившись, вирішили. Філіп виготовляє французький шнапс і примудряється постачати його у сімдесят країн світу. Хоча на його виробництві зайняті всього лише троє робітників – він, жінка і син.
У нас одне з найменших перегінних виробництв в Ельзасі.
Euh, les fruits, pour du style, on n'a pas cette sorte d'eau-de-vie, on ne trouve pas tous les fruits en Alsace.
Ми завойовуємо популярність іншим кількістю видів.
Donc on est bien obligé d'aller
Філіп із жінкою щороку виготовляють нові рецепти. Зараз їхня гордість – це шнапс з імбиром, трюфелями, корицею, кавою і чесником. Усього ельзаське подружжя виготовляє вісімдесят сім видів шнапсу.
На виробництві я все роблю сам.
dans cette première euh, distillation, dans l'alambic, on retrouve nos fruits fermentés.
Жінка займається бухгалтерією, а син – маркетингом.
Donc là, en l'occurrence, ce sont des cerises.
Ось зараз просуває нашу продукцію у Китаї.
Et on va en extraire.
Відпочиває подружжя всього тиждень на рік, весь інший час працює без вихідних. Мета одна – про французький шнапс повинні дізнатися у всьому світі. Якщо Патрік вирізняється неймовірною любов'ю до праці, то наш наступний герой – несамовитою впертістю. Дивіться далі. Вигадай лікер та отримай роботу. Як сучасні заводи знаходять нові рецепти. Еліксир життя, що приховують монахи монастиря у таємничих Альпах, та шотландські віскі по-бургундськи. Чого не вигадаєш заради ексклюзивності. Ми їдемо до Бургундії для того, щоб познайомитися із людиною, яку за його неймовірні ідеї знімав великий японський режисер Куросава. Принаймні, так стверджує наш герой.
Діжон, столиця Бургундії, одне з найяскравіших міст Франції. З одинадцятого до кінця п'ятнадцятого століття у цьому палаці правили великі герцоги, могутність яких затьмарювала славетних королів Парижа. У ті часи це місто було центром європейського мистецтва, вчення і науки. Сьогодні Діжон відповідає за звання Франції як одного з передових і найбільших виробників вина у світі. Але виявляється, не тільки вино роблять у цих славетних краях. У безкінечних бургундських виноградниках ми відшукали виробника шотландського віскі. Свого часу його приїхали знімати з далекої Японії.
最高のクオリティを求めるクブラーを魅了するのは。
Тема циклу документального фільму «Неймовірні ідеї». Історія Мішеля стала у картині центральною. Усе розпочалось, коли після Другої світової війни Бургундію визволили американці. Вино з цього регіону стало дуже популярним у багатеньких яппі, і новий континент став головним споживачем напою богів.
Якщо ти не продавав вино в Америку, то ти ставав банкрутом. Можна було вчинити й по-іншому – продати землю, адже ціна на неї підскочила просто неймовірно. Але що таке продати землю для винороба? Це зрада предкам. Тому я вирішив битися за нового покупця.
Мішелю потрібно було вивчити англійську для того, щоб освоїти новий ринок збуту. Для цього він поїхав на Британський півострів і саме там зустрів свою нову алкогольну любов. Він познайомився з шотландським віскі і саме тоді вигадав зробити апелясьйон для цього напою. На той час це було небачене нахабство. Молодий француз вирішив перенести правила вирощування винограду на ячмінь.
Якщо це працювало тут, у нас, у Франції, чому б це не спрацювало там? Так, це було зухвало, але я знав, що я роблю. Я хотів захистити те, що створю, тому що я хотів створити щось особливе.
У це неможливо повірити, але створення свого дива Мішель розпочав із самого початку – з ячменю.
Я дуже довго шукав потрібний сорт ячменю, близько десяти років. Я намагався знайти старовинні кельтські сорти, але не знайшов те, що шукав. Вірніше, знайшов, але вони були не в тому стані. Тоді я вирішив виростити свій ячмінь і зайнявся аграрною справою.
Отримавши саме те зерно, яке йому потрібно, і вигнавши свій перший спирт, Мішель знову усіх здивував. Він повернувся назад, до Бургундії.
Це було тільки пів справи. Попереду найскладніше – магія створення нового віскі.
Чарувати він розпочав у цьому підземеллі. Шотландський спирт Мішель вирішив витримувати у французьких діжках.
Це дуже старі діжки, у них витримувалось найкраще вино. Таким чином я поєднав шотландські і французькі традиції. У моєму віскі є все: автентичний спирт, пікантний присмак шотландського торфу, витонченість французького вина.
Мішель упевнений, сама атмосфера його підземелля, більшу частину якого він вирив власноруч, допомагає створити унікальний віскі. Сьогодні дідусь ретельно зберігає свої рецепти, з любов'ю підписуючи кожну пляшку. Наше знайомство з Бургундією не закінчується. Попереду місцеві лікери. На цьому заводі готують понад сорок видів лікерів, але, звичайно, головний напій тут – касіс, гордість Бургундії.
Це звичайнісінький смородиновий лікер, але для французів це справжній культ, про що говорять навіть продажі.
Oui, parce que euh, précédemment, les liqueurs, on ne savait fabriquer les liqueurs que par distillation. Ce que vous verrez à la Chartreuse, c'est ce que vous avez peut-être vu à l'occasion de visites en France.
дев'яносто відсотків нашої продукції – це для внутрішнього споживання.
Euh, souvent, c'était les religieux, les moines qui euh, faisaient toutes ces recettes-là et ils ne connaissaient qu'un seul
На експорт просто нічого не залишається.
Лікер використовують у популярному коктейлі під назвою «Кір». Його винайшли саме у Бургундії. Коктейль названий на честь героя опору священника Фелікса Кіра, післявоєнного мера Діжона. Він один із піонерів руху міст побратимів, неабияк посприяв популярності коктейлю, пропонуючи його усім делегаціям, що відвідують Діжон.
Касіс змішуємо з білим вином, ось вам і кір.
Deux, trois exemples, l'orange, le cacao, et on a des liqueurs qui sont fabriquées aussi avec des amandes de noyaux, donc avec des
Касіс і шампанське, ось вам і кір рояль.
Існує версія, що коктейль у його нинішньому вигляді був винайдений тому, що запаси бургундських вин у краї зменшились.
У середині дев'ятнадцятого століття страшний шкідник філоксера знищив виноградну лозу, і люди почали саджати смородину.
distillation. Monsieur Lagopini a eu l'idée de faire la macération. Et c'est un petit peu l'originalité de cette liqueur.
Саме тоді касіс став дуже популярним напоєм.
C'est pour cette raison que c'est relativement nouveau dans l'échelle du temps.
Сьогодні у Бургундії продовжують підтримувати традиції створення нових смаків. Наприклад, кожний бажаючий може запропонувати свій рецепт, і якщо він сподобається, у вас його куплять або навіть запропонують роботу.
Dans l'orange à poids égal.
Наприклад, так отримав роботу наш піар-менеджер, який вас до нас запросив.
Donc c'est un, un fruit qui est très consommé, mais surtout sous forme de pur jus.
Він вигадав лікер зі смаком каштана і зеленого яблука.
Comme nous en France, on consomme du pur jus d'orange, dans tous les pays du nord de l'Europe, on consomme du pur jus.
Зараз це наша фішка.
У них немає ніяких секретів, лише якісний продукт і нові надзвичайні смаки. А ось нашим наступним героям є що приховувати, що вони й роблять вже понад чотириста років. У цих таємничих Альпах уже близько тисячі років існує загадковий монастир Шартрозького ордена. Віками у ці гори приходили люди для того, щоб кинути мирське життя і присвятити себе Богу. Окрім того, у монастирі вони ставали лісорубами, ковалями і винокурами. Саме тут зародилась легенда про еліксир довголіття. Тривалий час вважалося, що його рецепт був загублений, допоки не відшукали старовинні рукописи. Але тоді постала ще одна проблема – ніхто не міг їх розшифрувати. І тільки тисяча сімсот тридцять сьомого року це вдалося зробити монаху Жерому Мобеку.
Точний рецепт ченці зберігають в таємниці. Суміш рослин і трав, яку заготовлюють два ченці аббатства Гранд Шартрез. Рецепт не може бути запатентований і дозволяє зберегти монополію на виробництво напоїв за орденом.
Відомо, що еліксир містить сто тридцять трав. Сучасні методи дослідження не змогли точно визначити загадкову формулу напою, проте деякі факти вдалося дізнатися. У переважаючих кількостях в екстракті міститься ісоп, він же і є джерелом після присмаку. Жодні штучні добавки не входять до складу шартреса. Усі сто тридцять трав, що використовують, відразу замочують у вже підготовленому винному спирті. В отриманий екстракт додається мед і цукровий сироп. Потім лікер розливають і витримують у дубових діжках. Завод і погреби відкриті для екскурсій.
Це найбільший лікерний погріб у світі, його довжина сто шістдесят чотири метри. Тут ви можете побачити величезні дубові діжки, зроблені з російського і угорського дуба, а також експозицію стародавньої лабораторії.
Екскурсія закінчується дегустацією, на якій можна покуштувати багато коктейлів на основі лікеру, більшість з яких для французів стали традиційними. Саме традиції зробили цю країну культурною столицею світу. Франція відкрита завжди, але не до кінця. І в кожного є можливість відшукати свій секрет на невідомому градусі. Сьогодні ми знайшли найдивовижніші спиртні напої Франції, познайомилися із старовинними рецептами і відкрили нові.